Всім привіт! Як ми розуміємо хрещення християнина? Одні кажуть, що треба хрестити немовля, бо так пояснюють, що невідомо, як складеться ще життя тієї дитини. Але як то тоді зрозуміти по Божому закону, то якщо хрестити немовля, то то не є Боже, а людське. По Христовій Небесній установі. Треба, що світись з в віці. Це може бути і дитина і 10 років, але вона несе відповідальність за свої вчинки. І в Біблії показує апостол Петро, там навчав, що хрещення що не є позбуття селести і нечистоти, а обітниця Богові добросумління. Це означає, що він несе відповідальність перед Богом за свої вчинки, вони є заповіді Христові. Гречення воно не грецьке, тобто, виходить від грецького слова «баптіза». Занурення, повне занурення у воду. Коли Євнух Ефіопський приїжджав до Єрусалиму, то до нього підійшов апостол Филипп по велінню Святого Духа, і коли він добре навчився Божої науки, Божого Слова, побачив би вони водойми, ще там озеро, і сказав їм, що мені заважає хреститись. А апостол відповів, якщо вірию в повного серця, то можна. А коли б хрестив його. Потім діяння апостолів на зіслання Святого Духа три тисячі людей в хрестило. І ще як. Є Івангелія від Івана, коли сам Ісус Христос хрестився, то Іван Хреститель сказав, ось агнець Божий, який бере гріхи світу свого на себе. І так ем, через Івана Хрестителя всі гріхи світу були покладені на Ісуса Христа.